Наталія Расторгуєва. Сльози – це не про слабкість. Сашко спізнювався на репетицію танцювального ансамблю, де був солістом. Тож вирішив під'їхати громадським транспортом, хоча зазвичай на заняття добирається, як сам жартує, одинадцятим маршрутом, тобто пішки. Цього дня наші військові захистили від шахедів енергооб'єкти, тож світло не вимикали і інтернет працював без перебоїв. Хлопець був присутнім на всіх шести онлайн-уроках, де гарно відповідав і отримав відмінні оцінки. Пообідавши, одразу взявся за домашні завдання. Звичка не відкладати нічого на потім виробилася у шестикласника ще з початкової школи. Сьогодні довелося дещо попітніти над задачею. Той забарився, не щувся, як час пролетів. На зупинці громадського транспорту скупчилося чимало людей. Коли підійшов мікроавтобус, хлопець ледь утиснувся в переповнений салон. Акуратно прослизнувши між двома огрядними жіночками, забився в куток одразу за водійським сидінням. Подумав, що тут його ніхто не штовхатиме, тож спокійно доїде, навіть зможе трішки перепочити, адже сьогодні втомився. Сашко вже другий місяць, як і всі школярі міста, підключений до мережі через небезпечну ситуацію, викликану активністю ворога. Кілька днів тому в дворі багатоповерхівки, що неподалік його школи, розірвалася бомба. Вирва метрів на двадцять залишилася від орківського щедрого гостинця. Після того випадку навіть учителі проводять онлайн-уроки не з підвалу освітнього закладу, а з дому чи з іншого безпечного місця. Однокласник Артем, який живе в тому пошкодженому будинку, розповів, як вибуховою хвилею в квартирах повибивало вікна. Знесло деякі балкони, порозкидало авто, припарковані біля під'їздів. Проклята війна забрала у школярів можливість навчатися в класі, зустрічатися з друзями, ганяти м'яча на шкільному стадіоні, займатися улюбленою справою. Тепер танцювальний зал із величезними дзеркалами, де Сашко відточував свою майстерність, замінив підвал. Не один рік провів хлопець у цьому залі й численні нагороди на різних престижних конкурсах свідчення тому. А нещодавно Сашкові за успіхи присудили стипендію міського голови. Тепер хлопець разом із тренером готують новий танець, аби взяти участь у чергових творчих змаганнях.
Захоплений власними думками про школу, про друзів, про майбутню репетицію, хлопець не одразу вловив, що ж так жваво обговорювали пасажири. «Я не можу вночі спати через ті кляті тривоги», – скаржилася бабуся, поправляючи на голові біленьку хустину. «Я теж», – вторила їй сусідка, немолода жінка, «а ще жахаюся від кожного навіть шереху, а найбільше від роботи двигуна авто чи торохтіння мопедів, що так нагадують звуки безпілотників. Оце нещодавно гриміло, а я думала, що то наші котики відстрілюють кажанів». Пасажири один за одним почали долучатися до розмови, бо, певно, прагнули вилити зі словами свій жах і біль. На жаль, шахеди – це вже наша буденність. Так, більшість якось вже адаптувалася до таких умов. А я лякаюся, коли чую звук ворожого безпілотника, що наближається, і що досадно, при цьому нічого не можна вдіяти. Мені теж не по собі, коли тривога, подумав Сашко, особливо вночі, коли мала Наталочка не спить, плаче, а братик Дениско, наче відчуваючи небезпеку, починає бешкетувати. Хлопець вкотре згадав ті страшні перші дні повномасштабного вторгнення, коли всією родиною ховалися в погребі, потім поспіхом збиралися й тікали подалі від небезпеки. Як він тоді щиро молився, як просив Господа зберегти життя всім рідним. Тулячись до маминого великого живота, де неспокійно борсалася ще ненароджена сестричка. А мене дратує звук сирени, лякає, болем відгукується в серці. Глухо обізвалася немолода пасажирка. Усе гади ніяк не вгамуються, вторила їй мама з дівчинкою на руках. Страшно більш не за себе, а за дитину. І мені буває страшно, долинуло до хлопця від дальніх сидінь. Ховаємося з онуками в погріб і трясемося, а зять, наче той дурень, намагається зафільмувати прибульців. А у мого знайомого під Києвом був дім без погреба. Коли все почалося, він із рідними просто лягав на підлогу і прикривав голову руками. Тепер у його одинадцятирічного сина сива голова. Дуже всіх шкода, особливо дітей, народжених під час війни. І учнів жаль, які онлайн навчаються, яка ж ото освіта. Народ від війни неймовірно страждає. Якось враз усі разом замовкли, задумалися. Паузу порушив дідусь із ціпком. Оце роздали б нам зброю, так ми із задоволенням постріляли б цих виродків. Та куди вам, дідусю, давно у паспорт заглядали, розсміялася поруч молодичка. А ти не дивися, що погано ходжу, старий стукнув ціпком. Око маю, як у сокола, і руки ще сильні.
Кляті рашисти так дістали, що вже й літні люди готові взятися за зброю, аби лишень вигнати цю наволоч з рідної землі. Нехай би вони всі повиздихали, не дають спокою ні вдень, ні вночі, додала грудаста жінка. Вона заговорила так голосно, що увага всіх у салоні одразу переключилася на неї, а та, зрозумівши це, упевнено продовжила. Але хочу всіх заспокоїти, бо точно знаю, що війні скоро кінець. І звідки ж упевненість? Хмикнув поруч уже немолодий чоловік. Телевізор треба дивитися, невдоволено буркнула, а там екстрасенси розповідають, що і як. Вони об'єдналися і героїчно включилися в боротьбу з ворогом. Наші солдати ось хто герої, різко перебив її все той же дідусь. І це вони сміливі й відважні, воюють із рашистами, а не якісь там ворожки. І не ворожки, а екстрасенси, не на жарт розлютилася прихильниця ясновидців. Та на останню її репліку вже ніхто не звернув уваги, бо автобус саме під'їхав до зупинки, що поруч із районною лікарнею, і кілька пасажирів посунули до виходу. Ану, негайно пропустіть! Повногруда жінка, ледь не проїхавши за балачками свою зупинку, схопилася з місця і почала штовхати ліктями пасажирів, чим викликала їхнє справедливе обурення. Нарешті пихтяче буквально вивалилася з дверей. Може б і впала, але її підхопив молодий чоловік із невеликим рюкзаком за плечима. Коли він увійшов до салону, Сашко одразу звернув на нього увагу. Виснажене, обвітрене бліде обличчя, камуфляжна форма надто пошарпана. Ось він, один із тих сміливих і відважних наших захисників, подумав хлопець і зітхнув, на якусь мить зустрівшись зі згаслим поглядом військового. Який він змучений, сумний, і у хлопчачих грудях болісно заворушилися жалість і співчуття. Мимоволі згадав сусіда Андрія. Той завжди пригощав цукерками Сашка і інших малюків. Але цього літа він загинув на фронті, так і не встигнувши порадіти успіхам доньки, яка закінчила школу і стала студенткою столичного вишу. Вільних місць в автобусі не було, тож новий пасажир схопився за верхній поручень і буквально повис на ньому. За якусь мить вчулося легке сопіння. «Ой, лишенько!» – стиха зойкнула бабуся. «Солдатик заснув». Певно, щойно з фронту, бачите, який виснажений, зашепотів хтось зовсім поруч. А може, він з лікарні після поранення, поступіться йому місцем, зашикали ті пасажири, які стояли. Молода жінка було вже хотіла запропонувати своє, як раптом у когось на телефоні пролунав пронизливий звук повітряної тривоги.
Військовий різко з острахом сахнувся, наче обпікся. Ненавиджу, як я їх ненавиджу, задовбали! Він майже викрикнув, і сльози градом покотилися неголеними щоками. Чоловік, даючи волю емоціям, усе говорив, говорив, схлипуючи, згадував загиблих побратимів, посилав прокляття ворогу, не підбираючи слів. Бабуся підвелася, обняла його, притиснула до грудей, погладжуючи по спині, стиха зашепотіла. Ти не соромся, синку, поплач, це допоможе заспокоїтись. Притихлі пасажири теж не стримували сліз, і Сашко відчув зрадливу вологу в очах. Увечері, коли сиділи на веранді, розповів мамі про цю історію в автобусі. Мамо, уявляєш, військовий так сильно плакав, і всі пасажири плакали. Я теж не втримався. Жінка пригорнула свого співчутливого хлопчика, вкрила його теплим пледом, поцілувала в щоку, якийсь час сиділи мовчки, обійнявшись. Легкий вітерець лагідно торкався їхніх облич, погода тішила невластивим цій порі теплом, хоча літо передало вже права осені. Береза за парканом садиби, подружившись із вітром, повільно почала скидати пожовтіле листя, і воно, кружляючи, лягало на доріжку. Заворожені цим дійством, мама й син не одразу звернули увагу на кицю Бусю. Пухнаста бестія обережно пройшлася килимком із листя та несподівано впала на нього і почала качатися. Яка вона кумедна, чи не вперше за вечір Сашко усміхнувся. Тихо сьогодні, мрійливо проказала мама, як же я скучила за такими затишними вечорами. А пам'ятаєш, синку, як ми з татом їздили в ліс, збирали гриби, як оце Буся валялася в листі, кидалися ним. Ми тоді так веселилися, мовив хлопець і враз похмурнів. А нині війна. Не переймайся так, Сашко. Жінка міцно обхопила руками сина, усе буде добре. Ми віримо в нашу перемогу, у мужність і силу наших захисників. Мамо, мені так їх усіх шкода. Там стріляють, смерть чатує на кожному кроці, там кров і страждання. Саша звів на маму вологі очі, а знаєш, я тут подумав, що теж маю якось їм допомогти. Уже щось вирішив? Так. Ти не будеш проти, якщо перерахую на підтримку зе ес у свою стипендію. Сашуню, я підтримувала тебе завжди, тож і зараз буду на твоєму боці. Мамочко, я так тебе люблю.
Хлопець обійняв неньку за шию. Шкода, що не можу передати гроші військовому, якого сьогодні зустрів в автобусі. Сашко задумався та за якусь мить продовжив. Ти казала, що чоловіки не плачуть, бо вони сильні. То солдат плакав від слабкості? Жінка не очікувала такого запитання, тому здивовано подивилася на сина і після короткої паузи відповіла. Це був прояв емоцій людини, яка дуже страждала і багато пережила. А сльози – то сльози втрат і болю, сльози пам'яті і очищення.